Нещодавно до Новогродівської громади доставили гуманітарний вантаж у вигляді ємностей для води від 500 до 1 тисячі літрів, а також латунні крани для них. Допомога надана чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» за фінансування Європейського Союзу.
Розподіляються ці ємкості будуть згідно з меморандумом частково на об'єкти критичної інфраструктури, будуть надані частково для населення, які пробурили свердловини для власного використання, і як накопичені ємності також будуть передаватися їм. Взагалі нам передали 25 цих ємностей.
Проблема з водою, а точніше буде сказано, з її відсутністю, торкнулася кожної громади на Донеччині. Мешканці Новогродівки при надзвичайних ситуаціях побоюються залишитися без води, тому об'єднуються, бурять свердловини і значну підтримку отримують від благодійників та комунальних підприємств громади.
Обратились в свое время, как пропала вода, к нашему коммунтеху по поводу рытья скважин, бурения. Очень благодарны коммунтеху, не отказали, сделали быстро, оперативно, прям дали насос. Ну, все необходимо, вот осталась только бочка. Сейчас заберем бочку, и спасибо им за все.
9 домовладений, которые в этом проекте участвуют. Мы предварительно написали заявление, обратились в городской совет. Нам рассказали, что эта программа действует. Частичное финансирование городской власти, частично мы сложились определенную сумму. Ну, сейчас осваиваем это все дело.
Мешканці вдячні за допомогу. Кажуть, вирішувати такі питання самотужки без підтримки складно.
Приятно был удивлен вниманием Коммунтеха к проблеме водоснабжения города. Более 3 месяцев мы остаемся без водоснабжения. Ну, наконец, эта проблема решена.
Була б у вас оця книга, як ото раніше були жалоб та предложения, мы б написали вам большую благодарность. Молодцы, спасибо.
Наразі буріння свердловин є досить поширеним, але це не є найдешевшим способом. Якщо врахувати витрати на буріння свердловини, встановлення насосу та обслуговування, то іноді суми для мешканців, які залишаються без води, є непідйомними. Тому подібна допомога є дуже доречною.